У цей час у Німеччині закрили виборчі дільниці. Нині там люди обирали новий парламент. Подробиці дізнаємося у нашого кореспондента Артема Зябкіна. Він наразі працює у Берліні. Артеме, вітаємо тебе. Розповідай, у якій атмосфері панували сьогодні вибори, які подробиці можеш нам розповісти?
Вітаю, студія. Ну, якщо говорити про атмосферу, то сьогодні в Берліні було набагато тихіше, ніж вчора. Ну, це тому, що сьогодні вже провідні партії не агітували, не працювали ні такі не пересувна реклама, не було жодних демонстрацій, які б вели хоча б якась партія. Працювали лише дільниці, люди голосували повністю спокійно. Ну от зараз вони вже як 20 хвилин тут закрилися, тож провідні німецькі медіа починають публікувати перші екзит-поли. Я хочу розказати вам про один із них, насправді про два з них. Перший опублікувало німецьке видання Deutsche Welle, тож за даними їхнього опитування, на виході з виборчих дільниць голоси німецьких виборців розподілилися приблизно таким чином. То перше місце на цих німецьких виборчих перегонах отримав Християнсько-демократичний союз. Це і за прогнозами була провідна партія Німеччини. Вона зараз отримала за цим екзитполом 29% голосів. Насправді їй прогнозували аж до 32% голосів. Утім, будемо очікувати офіційних результатів. В будь-якому випадку це переконлива перемога. За ними йде Альтернатива для Німеччини. Це праворадикальна, популістська, проросійська партія. Вони за цим екзитполом набирають аж 19,5% голосів. Хоча між ХДС і АдН аж 10% прірви. Насправді для них це просто вражаючий результат, адже ще за історію Німеччини аж з 1945 року жодна праворадикальна партія або будь-яка партія, яка визнавалася екстремістською або заявляла, що вона є екстремістською, вона не набиралась таку кількість голосів. Наприклад, у 2021 році, тобто на минулих виборах, вони набрали всього 11% голосів, тобто за 4 роки вони подвоїли свою популярність у Німеччині. Трійку замикає партія соціал-демократична партія Олафа Шольца. Вона набрала близько 13,5%, близько 16%, перепрошую, 16% голосів за цим екзитполом. Для них це поганий результат. Утім, вони вже точно увійдуть до парламенту. І, як раніше говорили і експерти, і прогнозували провідні німецькі ЗМІ, зокрема і Deutsche Welle, вони, скоріше за все, і увійдуть у майбутню коаліцію разом з християнськими демократами. Також до майбутнього парламенту вже точно приходить партія зелених. Вони одна з партій, яка входила до коаліції, так званої коаліції «Світлофор», яка розвалилася і через що зараз відбуваються вибори.
Із доброго, скажімо так, для України одна із проросійських партій, яка також була критична до України, вимагала не вступу України до НАТО, це такий собі союз Сари Вагенкнехт. Вони набирають 4,7% голосів. Тобто вони не потрапляють за цим екзитполом до парламенту в Німеччині. Утім, це не остаточні результати. Будемо чекати інших. Студія.
Дякуємо тобі, Артеме, за подробиці. Наш кореспондент Артем Зябкін наживо сьогодні працює у Берліні. Я нагадаю, що там сьогодні відбувалися вибори до німецького парламенту. Тож деталі ми будемо обговорювати трохи згодом.